I was a wretch. I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe, broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. Oh, yes, you did. І ти заради мене, Ісус, пішов на хрест, був похований в гробниці, та на третій день воскрес. О, смерть, де твоє жало, перемога де твоя? Змінив моє життя Бог святою кров'ю Агнця. Дякую, Ісус, за кров Твою. Дякую за твою любов. Дякую за те, що спас мене, з темряви ти вивів, своє світло дав. Нічого немає Ісус, ніж твоя кров, твоя кров. Ти назвав дітьми нас, дарував свободу нам через кров, твою кров. Нічого немає сильнішого, Ісус, ніж твоя кров, твоя кров. Ти назвав, дарував свободу нам через кров, твою кров. Дякую, Ісус, за кров Твою. Дякую за твою любов. Дякую за те, що спас мене. З темряви ти вивів своє світло нам.
Брати і сестри, скажемо слава Богу. У мене є коротеньке слово, брати та сестри. Якщо сьогодні чому кров Ісуса Христа, вона має силу і сьогодні? Чому вона зберегла свою силу? Брати і сестри, бо вона не залежить від наших зусиль. Вона не залежить від нас. Важливо це розуміти сьогодні, бо ми падаємо, ми грішимо, ми спотикаємося. І новохрещаємі, ви вже чули цю думку вчора. Те, що ви хрестилися, не означає, що ви будете безгрішні впродовж свого життя. Але Божа любов виявилася не тому, що ми чимось її заслужили. Бог полюбив не тому, що Він знайшов в нас щось гарне. Бог полюбив нас тому, що Він є любов. А Він ніколи не міняється. Тому сьогодні, якщо ти, друже, ти, сестро, ви думаєте, я знову підвів Бога на цьому тижні. Я не знаю, чи я можу підійти до цього столу благодаті з впевненістю. Брати і сестри, Господь говорить, що моя любов, вона не залежить від твоїх показників, вона залежить від мене, а я є незмінний. Тому давайте скажемо слава Богу. Ми прославимо Бога, ми помолимося, ми подякуємо Йому, ми віддамо Йому належну шану, відкриємо сьогодні свої серця, щоб почути, що Батько хоче нам сказати. Слава тобі, Господь наш! Слава тобі, добрий Боже! Ми возвеличуємо Тебе.
Ми дякуємо, Господь, Тобі, бо Ти проявив свою любов до нас особисто. Слава Тобі, Господь, і велич. Ти коронований, Ти прославлений, Ти достойний, Господь, Ти достойний Христос, хто був похований, воскрес третього дня, і чиєю перемогою ми сьогодні живемо. Велич Тобі і слава, Господь, осана і хвала грядущому. Слава Тобі, Господь наш. Ми дякуємо, що любов Твоя, вона незмінна. Ми дякуємо, що ми падаємо, а Твоя любов не змінилась. Ти піднімаєш нас, Ти кажеш, ходімо, Ти очищаєш нас. Дух Святий нам помагає, Дух Святий кличе, нагадує про те, що Ти любиш нас, Господь. Слава Тобі, слава Тобі, велич і хвала. Ми дякуємо Тобі як батькові, ми дякуємо Тобі як другові, який нас підтримує, любить і розуміє у всіх наших ваганнях, у всіх наших переживаннях, у всіх наших проблемах. Ми дякуємо Тобі як коханому, який прийде за своєю церквою, за своєю невістою, яку Він очистив, яку Він благословив і доведе до кінця. Слава Тобі, Господь! І ми величаємо Тебе і прославляємо як нашого царя, як нашого всемогутнього, достойного, незмінного і вічно правлячого царя. Слава Тобі, Господь! Велич Тобі і хвала! Говори сьогодні в наші серця. Будь ласка, зроби наш ґрунт м'яким, Господи. Будь ласка, говори своє слово, що Ти хочеш сказати. Підкріпити, настановити, підняти, облічити. Господи, благослови. Але головне, дай прийти до столу благодаті з впевненістю, без вагань, Господи, без жодних вагань. Бо це те, що Ти нам пообіцяв, те, що Ти нам сказав робити в ім'я Твоє. Слава Тобі, Господь, і велич. Ми дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо, Господь. Будь прославлений в нашій громаді, нашою церквою. Будь тут Духом Святим, Отець.